Шановні друзі, хочу показати, як в мене відбувається сушка насінневого матеріалу гарбуз. Це одне місце біля грубки, це друге місце біля грубки, а це вже піч витоплено. Побачимо, що там робиться зверху. А зверху ось така ситуація. Лежить насіння, і щоб не пригорало, я підложив під низ полінце. Ну і тут термометр. Так, подивимося. Ну, тридцять дев'ять градусів. Все як потрібно. То була піч в мене в хаті. Зараз побачимо ще одну піч у кухні. Тут уже витоплено. Це на плиті у мене товарне зерно, а насінневе зверху. Зараз заглянемо. І ось третя піч, де сушиться насіння.